Доброго дня, Києве! Знов радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! десятого жовтня голова ка ен ер Сі Цзіньпін здійснив інспекційну поїздку до міста Чжуцзян. Китайський лідер проінспектував ділянку Національного культурного парку ріки Янцзи, розташовану у межах міста, та філію китайської нафтохімічної компанії «Сінопек», де ознайомився з ситуацією в галузі будівництва Національного культурного парку ріки Янцзи, екологічного відновлення берегової лінії цієї ріки, а також трансформації та зеленого розвитку нафтохімічної компанії. дев'ятого жовтня голова ка ен ер Сі Цзіньпін у будинку народних зібрань у Пекіні зустрівся з делегацією Конгресу США на чолі з лідером більшості у Сенаті Чаком Шумером. Сі Цзіньпін заявив, що китайсько-американські відносини є найважливішими двосторонніми відносинами у світі, і від того, як Китай і Сполучені Штати ладнатимуть одне з одним, залежить майбутнє і доля людства. За його словами, конкуренція і конфронтація не відповідають віянням часу і тим більше не можуть допомогти в вирішенні як власних проблем двох країн, так і викликів перед світом. Представники американської сторони заявили, що розвиток та процвітання Китаю йдуть на користь американському народу. США не прагнуть конфлікту з Китаєм, а також розриву зв'язків з ним. Сполучені Штати готові розширювати діалог та контакти з Китаєм у дусі відкритості, відвертості та взаємної поваги. Відповідально вибудовувати двосторонні зв'язки, стабілізувати та зміцнювати відносини між двома країнами, зазначили члени делегації. восьмого жовтня дев'янадцяті Азіатські ігри завершилися в Ханчжоу. Прем'єр держави ка ен ер Лі Сян був присутній на церемонії закриття ігор, що відбулася на стадіоні Олімпійського спортивного центру Ханчжоу. За підсумками змагань Китай завоював триста вісімдесят три медалі, включаючи двісті одну золоту, сто одинадцять срібних та сімдесят одну бронзову, установивши черговий рекорд за кількістю завойованих золотих медалей у рамках окремо взятих азійських ігор. Виступаючи на екстреному засіданні ер пе О О Н щодо України, заступник постійного представника Китаю при Всесвітній організації Ген Шуан заявив, що захист цивільного населення має стояти на першому місці за будь-яких обставин. Ген Шуан зазначив, що Китай закликає міжнародну спільноту активізувати зусилля щодо полегшення гуманітарної кризи в Україні та надати більше підтримки людям, які постраждали від кризи, щоб допомогти їм подолати труднощі. Китай надалі виступатиме на стороні миру та діалогу.
відіграватиме активну роль у примиренні та просуванні мирних переговорів. Китай готовий зміцнювати діалог та контакти з усіма сторонами та відіграватиме конструктивну роль у досягненні остаточного політичного врегулювання української кризи. У відповіді на запеклі конфлікти між Ізраїлем та палестинськими збройними угрупованнями в секторі Газа, які призвели до масових жертв з обох сторін. Офіційний представник Ем Зе Ес Ка Ер заявив, що Китай глибоко стурбований нинішньою ескалацією напруженості та насильства між Палестиною та Ізраїлем і закликає відповідні сторони зберігати спокій, виявляти стриманість та негайно припинити бойові дії, щоб захистити цивільне населення та уникнути подальшого погіршення ситуації. Міжнародній спільноті необхідно діяти більш невідкладно, активізувати внесок у вирішення палестинського питання, сприяти якнайшвидшому поновленню мирних переговорів між Палестиною та Ізраїлем та знайти спосіб забезпечити міцний мир. Китай продовжуватиме невпинно співпрацювати з міжнародною спільнотою у досягненні цієї мети. дев'ятого жовтня відбулася церемонія старту нового етапу взаємодії між медіакорпорацією Китаю та ЗМІ країн-учасниць ініціативи «Один пояс, один шлях». Вона відбулася напередодні третього форуму міжнародного співробітництва «Пояс і шлях» у Пекіні. На церемонії гостям показали найкращі програми на тему поясу та шляху. Починаючи з жовтня, понад тридцять програм транслюватимуться на платформах та в ефірі телекомпанії країн-учасниці ініціативи. Сі Джі Ті Ен та Ейч Ті Пі підготували серію спільних репортажів під назвою «Місяць шовкового шляху», запуск в ефірі яких також відбувся на Заході. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюємо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.